Понеділок, сьомий день липня, маємо пунктуально десяту київського часу. Шановне панство, шановна аудиторія, мої вітання. Я називаюся Олег Білецький і найближчих кільканадцять хвилин проведу з вами в одному товаристві. Я тут буду не сам, просто зараз ви побачите мого гостя. Ну, ви його, я думаю, і так добре знаєте. Військовий оглядач і майор запасу Олексій Гетьман сьогодні з нами. Олексію, вітаю. Ми з вами вже в етері. Доброго дня.
Вітаю вас.
Та, ну, ранок сьогодні, принаймні в Києві, не без тривог. Було кілька таких тривог. Це спровокувало теж певні ускладнення в логістиці, в доїздах людей до місць праці, але складніше було в Харкові. Давайте з цього розпочнемо. Там ворожі дрони влучили в багатоповерхівки, двадцять троє постраждалих, серед них діти. Це інформація від мера міста, від Ігора Терехова. І, на жаль, це тенденція. Якщо говорити про кількість ось цих дронових атак і те, як вони виглядають, Володимир Зеленський кілька днів тому вкотре вже говорив про протидію, про так звані антидрони, тобто дрони-перехоплювачі. Що у нас із цим? Чи можна говорити, що ця технологія наразі впроваджується? Ну, бо ви бачите, якою є потреба.
Ну, ви знаєте, давайте ми вже на четвертому році війни, ну, будемо якось менше вірити в якісь такі суперзброю, що якесь просте рішення зараз буде, і ми зараз всіх переможемо і позбиваємо всі дрони. Слухайте, хочеться вірити в гарне, це, це нормально, але давайте будемо реалістами, тоді нам буде простіше цю ситуацію вирішувати. Дивіться, якщо буде, як казав новітній командуючий <clears throat> дроновими силами нашими, силами безпілотних систем, да, пан, він казав, що ми можемо очікувати до, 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 до тисячі дронів одночасно на якісь, на одну якусь, ну, на загальну атаку по Україні, але ми бачимо, що робить ворог.
Угу. Пан Бровді.
От сьогодні те, що ви сказали, що атакуються якісь, ну, одна-дві локації. Тобто можна, можна очікувати, що на якусь одну локацію, на якесь одне місто, не хочу не називати, борони Боже, <clears throat> щоб, як то кажуть, не накаркати, може літи, літи, може хвилями йти до тисячі дронів. Що це означає? Президент правильно каже, що ми будемо застосовувати антидрони, тобто дрони, які будуть перехоплювати російські, російські Б П Л А. Але, але само по собі дрони, вони не вирішать, антидрони, питання відсічі російської повітряної атаки. Вони зможуть допомогти іншим засобам протиповітряної оборони, а не самостійно вирішити. От, от це важливий момент. Щоб, ну, знаєте, щоб не роз, не розочаровуватись потім, що не відбулося так, як очікували, і вже починається розмова, російська пропаганда вмикається, що нам щось не договарюють, нам щось якусь неправду кажуть. Яку неправду? Ну давайте, от давайте розкладемо по полиці, це ж, це ж не складно. Тисяча дронів, їх має перехоплювати щонайменше тисяча наших антидронів. Це значить, що має бути тисяча пілотів.
Бо антидрони, вони самі самостійно не можуть побачити, знайти ціль ворожу, вони мають керуватися, як вони керуються, операторами, нашими операторами, ну, пілотами, ми їх називаємо пілотами дронів. Тисячі людей одночасно. Ну, так вже трошечки оптимізм.
Угу. Ну, це питання, питання, бачите, вишколу передовсім. Та? Тут я зараз хотів би коротке оголошення.
<clears throat> Та, по-перше, вишколи, вишколи, по-друге, по-друге, кількості.
Угу, угу.
По-третє, тобто, я не... Це дуже важлива складова протиповітряної оборони, антидронова, але вона додаткова.
Угу. Тут є кілька, кілька складових, пане Олексію, я хотів би зараз тут коротке оголошення зробити.
Так, так, це, я, я саме це мав на увазі.
Даруйте, але ну, це важливо.
Це зенітна гармата.
Просто аудиторія, яка зараз нас дивиться, вона бачить код ку ар на екрані, і я думаю, варто пояснити, про що йдеться, чому ми от саме в цьому моменті про це згадуємо.
Зенітна гармата.
Я поясню. Справа в тім, що підрозділ однієї зі штурмових бригад, який виконує, <clears throat> даруйте, завдання в зоні бойових дій, це Донеччина, потребує нашої допомоги, потрібен пікап для виконання логістичних задач. І от просто зараз той код ку ар, який аудиторія бачить на екрані, це і є найпростіший спосіб підтримати українське е, військо. Е, загальна ціль триста п'ятдесят тисяч гривень. Ну, я не можу сказати, що там це якісь малі гроші, але разом з тим це цілком реалістично до виконання, якщо ми говоримо в цілому про, про великий загал людей, які нас дивляться. Тому, будь ласка, підтримуйте код ку ар на екрані, ну і там само знайдете е, реквізити картки. Тому просто поки ми будемо говорити, цей е, збір, він буде постійно на екрані. Це просто на додачу до того, про що ми говорили. Але тут, я думаю, варто продовжити якраз про кілька складових.
Так, це, це важливо. Тобто, так, це цепляється одразу декілька питань.
Та... Угу.
Е, е, ну, по-перше, е, давайте будемо реалістами ще раз, а не вірити в фантастичну зброю. Тобто це буде додатково антидрони, це додаткові засоби захисту до мобільних груп, до засобів проти, до зенітно-гарматних комплексів, зенітно-кулеметних комплексів, до літаків, які перехоплюють безпілотники. Це не тільки еф шістнадцять міражі, це і Су, і Міги. І, звісно, навіть йдуть розмови про те, що треба колишні спортивні невеликі літаки долучати, трошечки їх переобладнати і долучати, тому що вони, ну, як під, під часи Другої світової війни, вони е, можуть полювати і знищувати ці шахеди. І от тисячі операторів на тисячу дронів, от чіпляється і друге питання, це питання про мобілізацію. Я розумію, що е, тут в цьому, цьому е, це навіть не можна цього, цього соромитись. Є люди, які не можуть витримати ну, безпосередньо контактний бій. Психологічно не можуть витримати. Я вам скажу більше, по статистиці десь третина, відсотків сорок із, із підрозділу, коли починається контактний бій, те, що ми кожен день аналізуємо по зведенням Генерального штабу, тільки ну, менше половини приймає активну участь. Інші там заряджають, подають патрони, роблять е, суміжні функції. Ну, так, це не, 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 не ми такі погані, це статистика ще від країн НАТО, від е, Сполучених Штатів. Це відомо, всім відома річ. Тому якщо людина не може е, себе пересилити е, і е, взяти до руки, до рук автомати, просто давати, і чи кулемети, просто давати бити е, ворога безпосередньо е, в контактному бою, е, це можна зрозуміти, і за це не можна сварити. Але в Збройних силах є дуже багато ще е, посад і обов'язків, які можна виконувати, ну, наприклад, бути оператором Б П Л А. Тобто, якщо людина ну, не може, я слухайте, ну, у нас ми, дуже гарні хлопці, вони, я вам скажу, наприклад, на початку повномасштабного, не хочу назвати прізвище, я ж мобілізував, ну, прийшов двадцять другого вже в частину, де служив раніше, двадцять четвертого, пробачте, двадцять другого, і вже там ми почали певні бойові дії. І одна людина, яка була п'ять років в АТО, каже, я не можу взяти в руки автомат і почати стріляти. Просто не можу. Що, що, що з ним зробили? Це бойовий офіцер. Його сварили, його, йому щось погано казали, ні. Сказали, ну, є багато штабної роботи, яку ну, її треба виконувати. І він впрягся в цю роботу. І він отримав за це державну нагороду, за те, що ту роботу, яку він якісно і в, яко, в якому об'ємі, без вихідних двадцять чотири на сім він зробив. Тобто можна отримати державну нагороду, навіть не е, е, приймаючи участь у контактному бою. Бо це тут теж дуже важливо. Про, про операторів дронів тільки що ми поговорили. Тому, шановні, є же, є же можливості вам е, при мобілізації обрати фах, який, який ви хочете. Зараз дуже потрібні оператори дронів. Дуже потрібні. Будь ласка, долучайтеся до Збройних сил, не бійтесь. Не бійтесь. Ми, ми вас розуміємо, ми вас не, за це не сваримо. Контактний бій не, не всі можуть витримати. Безпосередньо стрілковий бій. Ну так є дрони, є засоби протиповітряної оборони, є зв'язку, зв'язок, є багато чого. Нам не вистачає людей в Збройних силах для того, щоб давати відсіч ворогу. Особливо зараз, коли він, він масштабує дронові атаки, ми ж бачимо, що відбувається. Ну де ви? Приходьте. Це, це дуже швидко вас, наші професі... фахівці навчать, і ви, ви будете, будете полювати на російські дрони. І ми вам будемо дуже вдячні, будете отримати подяки, нагороди і так далі. Ну це важлива річ. Ладно, <clears throat> відволіклись трошечки.
Та ні, це якраз не відволікання, це, це слушна абсолютно історія. Бачите, бо ми говоримо про одну з щонайменше трьох складових. Ну, бо в цій тематиці антидронів і в цілому реакції, от ми починали з міста Харкова, та з цієї атаки. Тут я бачу три елементи. Я не знаю, можливо, ви скажете про більше, але перший – це, по-перше, перший, по-перше, але продукування дронів, тобто масштабування кількості, Пілоти, які, або там оператори, точніше, які будуть керувати, це те, про що ви вже сказали. І третій – це розвиток самої технології. Тут все, як на мене, цілком очевидно, і це абсолютно в тематиці.
Технології, да, ну це важливо. Ми, ну, ми про це, це одна з складових, так, дійсно, нам потрібно дрони-перехоплювачі, нам потрібно, щоб ті підприємства, ну, у нас же багато, у нас вісімсот підприємств займаються виробництвом зброї, і переважна більшість приватних підприємств. Ну, от на, на них велика надія, що їм не будуть точно чинити перепони, я думаю, що ніхто їм не чинить, і вони здатні дуже швидко. У нас дуже непоганий інженерно-технічний склад, і ми дуже швидко можемо <clears throat> робити нові речі і удосконалювати ті, що вже використовуються. Ну, під час війни дуже швидко модернізується зброя, дуже швидко. Тому що одразу видно, ну, на навчаннях, на, в полі десь там, на польових навчаннях, ну, визначити, що саме, які там недоліки, які слабкі місця, важко. Це, але це дуже швидко можна побачити в бою. <clears throat> Пробачте, і тому ну, одразу зрозуміло, що треба замінити, що треба вдосконалити, щоб зброя була менш вразлива для ворога. Тому інженерно-технічний склад, звісно, фінансування, знов-таки, це треба ж масштабувати, а це треба, ну, тим людям, які виробляють, їм треба робити, ну, не тільки донати, це треба держава, робити державне замовлення, бо люди ж мають, ну, платити зарплату своїм робітникам, які це роблять, закупати комплектуючі. Тобто, ну, це, ну, ми розуміємо, як працює. Ну і, звісно, люди, які е, центри підготовки, де буде, де готуються і зараз готуються, ну, щонайменше оператори дронів, ми зараз розкажемо саме про дрони, бо і інші, е, інші напрямки в Збройних силах. Ну і, звісно, люди, які би цю, цю, цей фах опановували. Тому ще раз, не, не бійтеся, є же, ну, прописано же, що ви можете обрати фах, який ви вважаєте для себе найбільш е, такий, що вам підходить. Будь ласка, долучайтеся. Ну, слухайте, ну, ми всі е, хвилюємося. От ті, хто ще не долучився, ваші рідні, ваші близькі, ваші знайомі. Кожен день, е, ну, їм, повірте, їм страшно. Коли летить велика кількість дронів і летить на велике місто, їм там страшно. Це жінки, це можуть бути люди похилого віку, це діти. Ну де ви? Приходьте, збивайте дрони. Беріть до рук пульти, не, не автомат, пульти, як, як в комп'ютерній грі, і збивайте ці дрони. Ми вас чекаємо.
Ну, бачите, тут, якщо говорити про ось це заохочення, росіяни теж розуміють сам механізм, яким чином відбувається ось цей рекрутинг, заохочення, оформлення до війська. Та тут кілька новин ми маємо щодо цього. Це я говорю зараз про удари по Т Ц К передовсім. Кременчук, напередодні постраждала людина, пошкоджені чотирнадцять будинків. Є ще одна історія з нападом на працівника Т Ц К, на військового, по суті, в околицях Рівного. Це село Орлівка.
Це так само інформація, яка з'явилася напередодні. Власне, що з цим робити? Тому що, ви бачите, росіяни намагаються всіляко це впливати, спосіб деструктивний, і атакуючи Т Ц К, сказав Кременчук, Полтава була, до цього були теж вибухи в інших е, центрах комплектування. Ну і фактично ось такі інциденти, або, я не знаю, це, це злочин, по суті, та? Тобто це більше, ніж інцидент на Рівненщині.
Це не по суті, це є злочин.
Угу.
Ну, знаєте, це ж це намагання посварити громадян і Збройні сили. У нас наші люди об'єдналися навколо Збройних сил, навколо військово-політичного керівництва, що і має бути під час війни. І це намагання вбити клин, посварити, підірвати Т Ц К, розповісти, які не всі погані, якісь поодинокі випадки, <clears throat> може, неправильних дій з боку Т Ц К розкручуються по всіх медійних каналах. Завдяки це росіяни розкручують, щоб начебто, ну, це погано, що треба щось з цим робити, що незрозуміло, от російською, це погано, що там людей силоміць тянуть, там вони не хочуть і так далі, і так далі. Ну, а, добре, ну давайте відмінимо мобілізацію, що далі? Кому це вигідно? Ну, у нас закінчиться армія. Що росіяни скажуть, ну все, давайте тепер будемо дружити, миритися, і все нормально. Вони постійно кажуть, щоб ми роззброїлися.
Ні, ну я думаю, в такому разі вони не будуть говорити про дружбу, вони просто візьмуть і ввійдуть в українські міста.
Ну так я про це так, що я, і, і добре не буде.
Тобто тут... Угу.
Про що я кажу? Тобто, от, ну, треба ж задавати собі питання, от ці дії, кому вони вигідні? Вони вигідні виключно Російській Федерації. Вона не може подолати нас на лінії фронту. Не може. Тому вона починає розхитувати зсередини суспільства інформаційними атаками, диверсійними атаками. сімсот чи сімсот, по-моєму, справ було по е, людях, які в цьому році, якщо не помиляюсь, передають координати наших е, військ, де вони знаходяться, засоби протиповітряної оборони, з них сто, ну, інші е, злочинні діяння роблять, із них сто сімдесят е, це підлітки. Тобто на це спрямована, і вона буде цінна атака. <clears throat> Чим гірше в них буде ситуація на лінії фронту, тим більше вона буде посилюватися. Ну, то ми маємо це, це розуміти. І, ну, знаєте, ми багато вже слів було сказано про інформаційну гігієну, внутрішню інформаційну гігієну, яку треба вмикати. Ну, е, може, ну, знаєте, інформаційна гігієна, що, що це означає? Що означає? Руки мити чи що? Ні, це просто задавати собі декілька питань, ну, хоча б одне питання. Якщо ми чуємо е, якусь інформацію, звідки вона є, ну, два питання, звідки ця інформація взялася і кому вона вигідна. І все. І хоча б ці два питання собі задавати, якщо невідомий канал і інформація на сто відсотків, ну, зрив мобілізації в Україні, кому буде вигідно? Кому це вигідно? Нам? Ні. Нам з вами? Ні.
Це буде вигідно Російській Федерації. Ну так якщо вони роблять те, що їм вигідно, то може це точно, що нам не на користь. Бо те, що вигідно Російській Федерації, не вигідно нам під час війни, принаймні. Ну давайте якось трошечки дорослішати вже, а не погані Т Ц К комусь там е, палець е, вивихнули. І тепер людина на інвалідності до кінця життя. Ну, ну що це таке? Ну, ну слухай, є недоліки, так крізь недоліки є. Я можу взяти любий фах. Давайте, починаючи, я не знаю, не хочу перераховувати. Є. Давайте, філармонію давайте візьмемо, де камерний оркестр. Там ще теж нема, там теж є якісь не дуже добрі люди, є якісь погані.
Ну, досконалості нема ні в чому. Світ наш, в принципі, недосконалий, та, тому...
Давайте закривати філармонію. Театр закривати.
Та, та. Мгм.
Закриємо, тому що це погано. Знайшовся якась людина, яка там щось не
Мгм. Слухайте, але що робити, власне, з ось цими атаками? По-перше, давайте визначимо мотивацію росіян. Тобто, ну, фактично, вдарити по Т Ц К, ну, це жодним чином не впливає на, е, скажімо так, на поточний або там фактичний стан справ на фронті. Тобто це радше має передовсім інформаційний, я би сказав, навіть пропагандистський ефект. Тобто вони платять за це.
Ну, ну, ну що тут, ну тут, ну, ну, ну слухайте, ну це ж так, ну це так вочевидно, дивно, ну ми ж всі вже на четвертому році, ну це, ну це, це ж вочевидь, ну дивіться, у нас багато хто не, багато хто не, недолюблює Т Ц К, ну, по різним причинам, ну, це не про це зараз розмова.
Ну та, але це працює.
Навіть там машини їздять, такі схожі на військових, знають, я на Т Ц К, такі ж жарти такі, розумієте, да? І тут росіяни б'ють по Т Ц К. Тобто б'ють по тим людям, ну, умовно, по умовним ворогам для багатьох людей. Т Ц К для багатьох умовні вороги. Не прямі вороги, а умовні вороги. І тут росіяни б'ють по ворогам. Тобто це має викликати, по великому рахунку, симпатію до тих людей, які атакують, ну, ворог, ворог моєго ворога, мій друг. Ну це ж так вочевидь. І от воно, от вони цим намагаються показати, що вони, от Т Ц К, тобто логіка, Т Ц К, яка мобілізує, щоб захищатися від їхніх російських атак, це не дуже гарні люди, а росіяни, які б'ють, це гарні люди. Ті, що нас вбивають, ті, що запускають шахеди, вони начебто не дуже погані, а Т Ц К дуже погано. Ну, слухайте, ну, якщо е, так просто можна е, людину підвести до такої думки, то, е, ну, знаєте, не хочеться нікого ображати, але мені здається, що це вже трошечки треба, може, до лікаря, може, це з головою щось не так. Тобто ті люди, які нас вбивають, які до четвертий рік війни роблять так, щоб нам сподобатись, тому що е, атакують <clears throat> Т Ц К, які, які нам теж не подобаються. Ну, знаєте, так можна, коли насморк, не треба накладати і йде кров з носа, не треба накладати жгут на горло.
Кров з носу зупиниться, але все інше теж зупиниться. Ну так, фігурно висловлю.
Ну так, аналогія, аналогія приймається абсолютно. Слухайте, якщо говорити про ось ці останні атаки росіян, то як це виглядає, напередодні з'явилася інфографіка, і тут я подякую порталу «Новинарня» за те, що вони опрацювали цю інформацію, ось ці дані, так званий календар обстрілів. Ну це, це просто для того, щоб наглядно показати, як це виглядало упродовж червня. Шахедів прилетіло на півтори тисячі більше, аніж за аналогічний період попереднього, ну тобто за, за попередній місяць, скажімо так, та, і фактично колеги пишуть про те, що е, не було жодного дня в червні, коли би росіяни не вчиняли масованих обстрілів по території України. Ось це наростання. Знову ж таки, тут ми з вами поговорили про антидрони, але чи це є, скажімо так, єдиний напрямок, в якому належить працювати, тому що росіяни збільшують, і то постійно, ця цифра плюс півтори тисячі, тобто вони постійно збільшують кількість дронів, які випускають.
Ну, вони економлять, <clears throat> виробляють ракети, стали виробляти їх більше. Поки що, по даним нашого головного управління розвідки, всіх ракет крилатих, балістичних, гіперзвукових, в них там е, трохи менше двох тисяч. Ну, це начебто велика цифра, але на початок повномасштабного у них було більше чотирьох тисяч, тобто це менше в два рази. Але вони там до двохсот навіть на місяць начебто можуть виготовляти, хоча я думаю, що це трошечки цифра не точна, я думаю, що там сто з копійками, може півтори сотні, ну, залежно яких ракет, тобто і так далі. З приводу цих атак, календаря, календар атак, вони б кожен день запускали б по тисячі дронів, якщо б у них...
Ну, фактично вони це і зробили в червні, тобто не було дня, коли такої атаки не було.
Так, вони запуск... ну, вони запускають інколи менше, а інколи така масована атака. Це вони роблять масовані ці нальоти не тому, що вони якийсь в них календар. Це треба підготувати. Будь-який масований нальот, це треба прописати польотне завдання кожному дрону. Це треба, ну, це, це, це така робота організаційна, скажімо так. І вони, ну, не можуть робити постійно. Тобто вони зробили, зараз вони готують, я на сто відсотків можу сказати, готують новітню масовану атаку. І поки готуються, ну, це декілька днів треба, щоб підвести на пуск дрони на місця, звідки не будуть запускатися, щоб це погодити з літаками, які будуть нести крилаті ракети, щоб з ракетами, з іскандерами, які будуть розповідати. Ну, то це треба організувати. І поки вони це організовують, <clears throat> вони будуть запускати там десяток, два десятка, до півсотні дронів, ну, щоб тримати нас в напрузі. Але ще раз, ну, повірте на слово, не вірите, побачимо незабаром. Вони готують новітню атаку. І коли там атака пройде, масована, я не знаю, яке, яке місто вони виберуть, ну от вони раніше, рік, там, ну, півтора, може тому, вони запускали не по всій території одночасно нашої країни, але до, на, на кожну локацію прилітало небагато, відносно небагата кількість повітряних засобів. Б П Л А, крилатих балістичних ракет. Зараз вони роблять по-іншому. Вони вибирають одну-дві локації, щоб туди можна було запустити, ну, велику кількість, там сотню, скажімо, чи два, дві, чи три сотні, ну, пів, пів тисячі ракет і дронів. Звісно, це, ну, перевантажує протиповітряну оборону і е, є певний коефіцієнт, нема сто відсотків знищення повітряних цілей. От Ізраїль, який воював, ну, дванадцятиденна війна вже, так називають, з Іраном, вони дуже пишались тим, що вони можуть перехопити до дев'яноста відсотків ракет, які по ним запускають. Так по ним запускають, по-перше, Ізраїль — це по території менше, ніж Київська область, а по-друге, тобто можна щільно поставити. А по-друге, по ним запускаються не такі складні і не такі сучасні ракети, як запускаються по нам. Ну, <clears throat> дев'яносто відсотків це значить, що одна з десяти пролетить. Не зможемо перехопити. А якщо запускається тисяча, то сто пролетить. І саме десять відсотків. І росіяни це чудово розуміють, і ми це чудово розуміємо. Тому, повертаючись до того, що почали, треба більше операторів дронів, треба е, додати до протиповітряної оборони ще і, і дронову компоненту, яка буде, ну, піднімати цей відсоток, відсоток знищених цілей. Ну, до ста ми не піднімемо, але хоча б, щоб воно було за дев'яносто відсотків. Це, це не добре, що щось прилетить, але, ну, ще нема в світі засобів П П О, які знищать сто відсотків цілі. От що, що робити? Ну, хто винен, що робити? Що робити? Нищити їхній військово-промисловий комплекс, який виробляє. Нищити, тобто перехоплювати, як казали в середньовіччі, да? Не стріли треба перехоплювати, які вже летять, а луч стрільця, які запускаються стріли.
Угу. Ну, до речі, зараз це і є тактика. Та? Давайте просто пригадаємо те, що відбувалося на лівобережжі Херсонщини останніми днями, коли були ліквідовані російські оператори дронів. Тобто це фактично, скажімо так, боротьба з причиною, а не з наслідками. Так, так це виглядає.
Так, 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 да, ви правильно кажете, саме так треба робити. Ну, знов таки, ми всі причини не зможемо <laughs> одразу усунути, треба і з наслідками теж боротися. Тобто, ну, от, от розмова про те, що це комплексні підходи, і, ну, чим, ну, знов таки, ну, пробач, ну, треба доросліти, бути біль, більш дорослими. Немає якогось простого шляху для вирішення складного питання. Ну, не буває так. Тому і донатити треба, і долучатися треба, і е, ховатися під час повітряних тривог. Всіх це, це втомилося неймовірно. Але це і є теж допомога нашим Збройним силам. І головне не втрачати віру і не е, дозволяти вбивати клин між е, людьми, які знаходяться в тилу, цивільними людьми, і нашими Збройними силами, які нас захищають, цивільних людей. Вони захищають, вони кожен день в бою.
І розуміти, що російська пропаганда, у них захлинаються їхні наступи. Їм нічого не вдається зробити на лінії фронту, і вони починають розхитувати нас всередині. Ну давайте ж не дозволяти їм це робити. Бо підтримка, навіть моральна підтримка, вона відчувається. І коли є зневіра всередині е, країни, то вона передається і бійцям на, на нулі. Давайте, давайте не будемо йти <clears throat> за російськими пропагандистськими оціми діями і давати всередині моральний відсіч всім цим розмовам, що це, це, Т Ц К це погано, тобто мобілізувати, ставати на захист країни, це, це під час війни це погано. Ви що, шановні? Ви що, ви що, що ви кажете?
Ну тут, до речі, продовжуючи те, про що ви зараз говорите, е, ви знаєте, не щоденно ми підіймаємо теми там якогось арту, там зйомки фільмів, документалістики і все, що з цим пов'язано, але це треба робити, та, та, та.
Ви ви Ну так, да, це треба, інформаційна складова важлива. Ви, ви журналіст, ви, ви важну справу робите.
Угу.
Ніхто ж не каже, що ви неправильно, ви правильно все робите. Мені здається, що це просто ми, ну скільки знаю, ну от знаєте, якщо людина, ну пробачте таке медичне порівняння, я не медик, але чомусь так воно одразу в голову прийшло.
Угу.
Якщо людина не хоче одужувати, дуже гарні ліки, лікарі будуть лікувати, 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 можуть не вилікувати.
Угу.
Це треба, ну от кажуть же, да,
Ну, є таке слово психосоматика, я думаю, воно тут є найдоречнішим. Просто, пане Олексій, знаєте, щоб ми, щоб ми на практичному кейсі це розглянули, я не просто так згадав про документалістику.
що, що те саме.
Мені це, це цікаво буде з вами обговорити, насправді. Е, напередодні стартували зйомки в місті Ірпінь. Це новий фільм, новий фільм розслідування для Netflix. Ну, а головна ідея стрічки – це агресія Росії проти е, України. Тобто, фактично, з того, що я розумію, Netflix знімає в Ірпені такі нормальні розмови. Тут нічого вигадувати не треба, цей жанр вигаданий, та це документалістика, це розмови з свідками, учасниками і постраждалими від російської агресії в е, Ірпіні.
Ну, це важливо, це дуже важливо.
Угу.
Гібридна війна не припинила бути гібридною, інформаційна складова гібридної війни в сучасних війнах, вона дуже, дуже важлива.
Та, але... Угу.
І треба це, треба цю складову теж розуміти і давати відсіч російській.
Просто питання, знаєте, я до чого веду? Питання, чи це впливає на людей, які приймають рішення, тому що опосередковано так, окей, сам відповів на це питання, тому що люди, які це дивляться, вони голосують і потім це відображається та на виборах. Але в моменті, от ми маємо там, знаєте, зараз черговий непростий момент з е, Сполученими Штатами, так само ось ці всі історії з європейськими країнами, коли, ну, немає єдності, от ми бачимо, та навіть по обороні НАТО. Чи це впливає, зрештою, ось така документалістика, така е, гуманітарна робота?
Обов'язково впливає. Ви знаєте, буде впливати, коли буде видно, а це, ну, видно, є, є ж посольство, є журналісти іноземні. Коли в нас всередині є певна є єдність під час війни, то це відчувається. І тоді це впливає єдність і довіра до Збройних сил, які, які ведуть бойові дії. Що ми вся, ми єдина країна, яка, ми єдині в нашій країні боремося з російською агресією. Це, це відчувається. І це, ну, допоможе приймати правильне рішення людям, які приймають рішення в Європейському Союзі, в НАТО, ну, в країнах НАТО і, звісно, в Сполучених Штатах. А коли в нас почнеться всередині, як кажуть, розброд і шатання, ну це, знаєте, це ж відчувається. Що ми хочемо, щоб нам сказали, та що їм допомагати, вони між собою не можуть домовитися. Ну що це хочемо, так це вже починає лунати. Давайте якось не давати їм можливості це робити. Різним там Фіцо, Орбаном і прочим нашим вірним друзям.
Угу. Ну, а об'єднаємося навколо збору цього разу. Я, резюмуючи, закінчуючи нашу розмову, хочу ще раз нагадати про цей збір, який, очевидно, не закритий, він триває. Те, що ви бачите на екрані, це код ку ар. Якщо дивитесь нас в записі, а мені відомо, що більшість наших переглядів, вони якраз в записі відбуваються, не наживо. Ну, це алгоритми YouTube, це така технологія. Друзі, цей збір не закритий. Збираємо ще раз на автомобіль, на пікап. Конкретно це один з підрозділів, це штурмова бригада, яка виконує завдання на Донеччині. Е, ще раз, триста п'ятдесят тисяч гривень. Це загальна потреба, ну, але хто скільки може, очевидно, от, я думаю, що особливо сьогодні, ранок, який минув, принаймні на Київщині, не без тривог, якраз доречний такий момент, правильна, правильне вивільнення своїх негативних емоцій. Давайте конвертувати ось цю лють, ось цю злість, власне, в збори. Якщо ви сьогодні кудись там не доїхали, не приїхали чи спізнилися через те, що оголошувалися повітряні тривоги, ну то, я думаю, це правильний спосіб вивільнити ось цю свою енергію. Подякую Олексію Гетьману, військовому оглядачу і майору запасу. При нагоді знову зустрінемось. Дякую за те, що знаходите можливість і час. Ну і, очевидно, подякую нашій аудиторії. Побажаю спокійного дня. Побачимось, бережіть себе і на все добре.
Ну, все добре.